Всім привіт, кому, можливо, це буде цікаво. Ось встановив собі сонячні панелі і розкажу плюси і мінуси сонячних панелей. Ось стоїть акумуляторна батарея на 5 кВт, інвертор Deye, ось щити і 12 сонячних панелей. Мало хто про це говорить, але коли для свого використання сонячної енергії буде вистачати. Наприклад, для мене її вистачає. А ось коли ви спробуєте продавати в мережу, ви можете стикнутися з такими нюансами, як, наприклад, ось в мережі зараз 242 вольта. Коли ви почнете продавати, воно буде зростати, і при 260 воно виб'є. І так само інвертор. Якщо ви будете збільшувати, то при 260 вольт він також виб'є. І у вас не вийде продавати в мережу. Про це чомусь мало хто говорить, але якщо у вас на лінії небагато абонентів, споживачів, то вам не вийде продавати сонячну енергію. Встановити ви в панелі встановите, але прибуток від цього у вас не буде. Про це мало хто говорить. Наприклад, я на магазин встановив сонячні панелі, і там вони перекривають весь спектр магазину. Всі прилади працюють на магазині. Я відключаю на день повністю живлення від мережі, і працює все від сонячних панелей. Зараз трошки хмурно, тому сонячні панелі виробляють, ну, вони то виробляють 22 Вт, але вони можуть, це обмежує, оскільки будинок споживає 200 Вт. Плюс акумулятор щось там трішечки то споживає, то заряджається, і тому стільки. А продавати ми її не можемо, тому що інвертор обмежує продаж в мережу. Оскільки він тільки підключиться і зразу же відключається, оскільки в мережі 242 вольти. Та й ось таке. Кому було цікаво, переглядайте, коментуйте.